Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд міст, навіть областей, я б сказав. Тож, на порядку денному у нас Одеса і область, і Миколаїв і область. Ну, у зв'язку із останніми сумними подіями. Ну, висловлюю співчуття всім постраждалим за останні кілька днів в цих областях і в цих містах. Ну, а загиблим Царство Небесне. Ну, добре, давайте не про сумне, давайте все-таки про, м- про трошки веселіше. Ну що, поїхали. Отже, що я хочу подивитися? Я хочу подивитися, що буде до кінця місяця. Е, чи підсилиться захист, відповідно, щоб тут такого не повторювалось. Е, обережно треба буде подивитись. І, ну, взагалі, а чому, чому ворог так з'ївся на ці дві конкретні області? Ну, мені цікава точка зору. Ну що, поїхали. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Одесу та Одеську область до кінця цього місяця? Хай скажуть вони правду. Евас. Урус перевернутий. Лагус. Вуньо. Пуста руна. Єра. Ну, добре, ще одненьку. І Інгус. Ага. Цікаво. М-м, цікаво. Але є нюанси. Добре, про все по порядку. Що у нас тут? Евас, Урус перевернутий, Лагус, Вуньо, Пуста руна, Єра, Інгус. Е, ну, відразу. Ось певний рух чекає на область, так? Рух чого? Рух сили. Угу. Хоч і руна перевернута, все рівно. Рух сили, ну підсилення, якщо прочитати, так? І цей самий рух ось викличе багато позитивних емоцій. Ну, це радість, так? Ну, це я відразу і Одесу і область дивлюсь. Сьогодні трохи втомився, ну, відповідно, дивлюся загалом. В принципі, не думаю, не вважаю, що це є неправильно і некоректно. Е, далі, ну, Урус сказав, це буде певний якраз от підсилення, да, рух сили туди. Угу. Крім того, ось Лагус. А це вода, це, це і вода, і правильний вектор. Знов таки, вектор сили з одного боку, і рух чого? А це про якраз морський транспорт. Це якраз про морський транспорт. Тобто, бачите, щось буде і гарні новини якраз по руху морського транспорту. Ну ось, відповідно, ось вам рух, ось вам руна, яка воду позначає. Так, от чітко мені оце от програ... як морський транспорт. Тобто до кінця місяця чекаємо гарних новин. Далі. Певні рішення ще висять в повітрі, майбутнє ще формується. Зокрема, щодо чого? Якраз щодо підсилення. Схоже, якийсь там ще в командування є Невизначеності. Не домовилися ще, що і як зробити, але планують. Добре. Е, окрім того, це вищі сили. Вищі сили за нас, за Україну, за українців. Е, мені зразу згадалась, дивлячись на цю руну, фотка е, від е, ракети, здається, Х двадцять два, яка впала буквально перед будинком. Шибки, звичайно, повишибало, але сам будинок стоїть. Якби там десяток другий метрів ближче, ну, від будинка б нічого б не залишилось. Да? Ось вам робота вищих сил. Вони так і працюють. Тобто, е, якщо ви чекаєте, що там ангели, архангели почнуть мечами у повітрі рубати ракети, ну, вищі сили не так працюють. А от коли ракета м- долетіла, але вибухнула десь там, ну, на пустирі, умовно кажучи, да, а не влупила в будинок прямою наводкою. Оце от якраз робота вищих сил. Схоже, там хтось дуже м- віруючий живе. Ну, чи то магічні практики практикує, які дали можливість відвести ту ракету. Добре, далі у нас що? Далі у нас Єра. Оце урожай. Ось вам рух чого? Рух урожаю. Схоже на те, що якимсь то чином зернова угода буде продовжена до кінця місяця. Нагадую, це ми дивимось до кінця місяця. Ну і ось Інгус, благоприємне завершення ситуації. Ну, до речі, урожай і що? Плодоріддя, гарний урожай, якщо так подивитись, та? Е, не знаю, ну в Одеській області, в принципі, ж теж е, у нас і там і сади, і поля, і так далі. Ну, от уже своє збір урожаю буде, і урожай буде хороший. Окрім того, що це про зернову угоду і рух е, зерна і морського транспорту, так? Ну, загалом не так погано. Загалом не так погано. Тобто тут і підсилення йде, і так далі. Е, непогано. Добре, давайте Миколаїв і область подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Миколаїв та Миколаївську область до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Турісаз, ну, відповідно, довертаю прямий. Маннас перевернутий. Іса. Тейвас перевернутий. Гебо. А, а я правильно розумію? Ага, пуста руна. Думай сам. Ясно.
<clears throat> Зрозумів. Добре, що ми маємо? По Миколаєву, бачите, не настільки позитивно все. Що у нас тут? Райдо перевернута, Турісас, Маннас перевернутий, Іса, Тейвас, Гебо. Ну, пусту руну, відповідно, не пояснюю, я її для себе докладав. Е, Миколаїв, на жаль, в області... А тут загроза, пряма загроза. З'їлись вороги на вас. Ну ось, відповідно, Турісас і Тейвас перевернутий. Це, на жаль, прильоти. Хоч і руна перевернута. Оце прильоти, чітко. До кінця місяця. Ось, до речі, можливо, з жертвами. На жаль. Ну, добре. Ну, відразу обмежені можливості якісь падають, закриті дороги. Да? Е, таке враження, ніби дійсно транспорт. Ну, якщо в Одесі ми бачимо, ніби то зернова угода продовжується, то Миколаїв щось, бачите, йде обмеження можливостей взагалі як блокування. Ну, початок не зовсім гарний, от ні разу. Турісаз, активні дії є. До речі, до чого? Активні дії влади по збереженню якраз, ну, людей, да? Будуть, будуть прийняті там. Ну, це, звичайно, не пряме значення цієї руни, але будуть військові рішення для, будемо говорити, захисту міста і області, так? Ну, але, але і росіяни, відповідно, дуже щось то з'їлись на Миколаїв і область. І теж активні дії планують. Ну, це сказав. А може програтися як виїзд людей, але по сусідству схоже, на жаль, що це все-таки про жертви. На жаль. Ну, Ісу пояснив, Тейвас, да, це якраз загроза прильотів. Будуть, будуть в своєму репертуарі, будуть далі кошмарити. На жаль. Але, бачите, Гебо падає. Це певні дари. Ну, не від окупантів в даному випадку, а це якраз від союзників. Тобто дари для людей, так? Ну, відповідно, для захисту населення, щоб оце от поменше програвалось, так? Ну, зрозуміло, що це П В О. Підсилення П В О. Однозначно. Окрім того, це... Ну ось, да, це військові дари, якщо цю зв'язку подивитися, ви знов-таки бачите Іса спереду. Тобто воно йде, щось пообіцяють, але воно повільно йтиме. Це саме від союзників. Але, схоже, щось наше командування з якоїсь іншої точки е, подвине до Миколаєва, скажу так, щоб всіх рун не розкривати вже. От. Ну, відповідно, це от погано. Тривоги не ігноруємо. Тому що, тому що. Хочеться, щоб воно взагалі не програлося, ця от руна. Добре. Ну, давайте подивимось, в принципі, по підсиленню П В О і тут, і там показали. Но я хочу ще окремо запитати, окремим питанням, так? По Одесі, бачите, веселіше. Там, хоча там теж Урус перевернутий, теж певна загроза є. Ну, ну не настільки чітко, от по Миколаєву чітко, на жаль, і області. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре. А... Перепрошую. А давайте так, а давайте не будемо часові рамки уточнювати, просто я запитаю найближчим часом. Відповідно, підсилення П В О, так? Те, що всіх, я думаю, цікавить. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом буде підсилення нашого П В О в Одесі та в Одеській області? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Єра. Кано перевернута. Ем, ну, підсилення буде. Однозначно, але, ну, просто добре, про все по порядку. Наутіс перевернутий, Єра, Кано перевернута. Ну, от, е, да, певні обмеження, певні випробування. Це, про, це якраз про Наутіс перевернутий. Труднощі, однозначно. Ну, зрозуміло. Труднощі у нас е, на всю територію країни, відповідно, не вистачає все закрити, та? На жаль. Партнери не так швидко нам постачають П В О конкретно, як би того хотілося. Але ось вам урожай, буде, буде результат проробленої роботи. Хоч і з труднощами, але знайдуть можливості. Ну, а фінальна руна Кано перевернута. Тобто, з одного боку, це те, що приховано це буде зробити, зроблено, так, якось. Ну, відповідно, афішувати не будуть. А з другого боку, це те, ну, все рівно, все рівно певні невдачі. Тобто, ну, чи прям підсилять так, що там, е, там чотири Петріоти, да, довкола Одеси, що туди комар не пролетить. Ну, на жаль, не так воно виглядає. Чи буде взагалі підсилення і будуть більше збивати? Да, будуть. Отак от мені побачилось. Ну, на жаль, на жаль, ресурс у нас дійсно не безмежний. Відповідно, де якщо десь, десь заберем, то почне прилетати в іншу частину України, да? Тому що ж розвідка у росіян теж є. Як би ми їх там шапками не закидали, але все-таки. Так, дякую за відповіді. Давайте по Миколаєву подивимося. <clears throat> Перепрошую. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом буде підсилення П В О в Миколаєві та Миколаївській області? А я скажу неправду. Отал. Дагас. Урус перевернутий. Ага. Ну, плюс-мінус така сама картинка. Що у нас тут? Отал, Дагас, Урус перевернутий. Ну ось, ось вам власність якраз, ну П В О, відповідно, да, зрозуміло.
Ось вам трансформація ситуації, ну, відповідно, підсилення, певно, є, але фінальна руна Урус перевернутий. Тобто сила є, але її ще все рівно недостатньо. Підсилення П В О однозначно буде, але я ж кажу, чи воно прям зможе збивати сто від сто із ста, ну, на жаль, ні. Ну, але, але підсилиться і значно підсилиться по цим двом рунам. Добре. Ну, в принципі, що? В принципі, по обстрілам я вже питав, так, руни показали. Добре, а давайте в лоб запитаємо по Одесі. По Миколаєву там уже показали, відповідно, нема сенсу перепитувати. По Одесі ніби більш-менш. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього місяця Одесі та Одеській області очікувати обстрілів від росіян? Хай скажуть руни правду. Отав, Іса, Маннас, ну, прямий, відповідно. Не довертаю. Ну, на жаль, да. На жаль, так. Все рівно. Ось Ота, Лиса, Маннас пере... прямий. Ну, це все рівно, це ресурс є в них, так? Ну і образа на Одесу якась незрозуміла. Ну тут треба, до речі, я забув, ж, треба зараз буде подивитись. Ну, ось певне, певне блокування йде. Тобто П В О працює, щось позбивають. Не все, але позбивають, да? Ну і певні, певні можливості у росіян все-таки обмежені. Тобто не настільки багато вони ракет виготовляють, але, на жаль, ще достатньо, щоб нас покошмарити. Да. Ну, Маннас тут прямий, так? Тобто тут уже, бачите, показали ніби без жертв, на щастя. Прильоти є, але, на щастя, без жертв. Ну, хоча б так. Людське життя безцінне, решту можна поправити. Добре, ну давайте подивимося, чого ж так е, росіяни з'їлись то на Миколаїв і на Одесу? Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, чому росіяни так зляться на Одесу та Одеську область? Хай скажуть руни правду. Альгіс, Єра, Хагалас. Ха. А ну добре, тут можна не докладати, я зрозумів. Дивіться, Альгіс, Єра, Хагалас. Е, да тому що, тому що захистились. Тому що захистились, от реально. І тоді в чотирнадцятому році, да, Дім профспілок, так, і зараз також. Захистились. Ось, до речі, завершення циклу впало. Тобто, ну, якщо там в Одесі були любителі руського міра, то, напевно, зараз вони трохи вже підвивелись. Ну і Служба Божа України їм допомогла підвивестись. Так?
Е, а ось Хагалас, да. Ну, от які, які емоції. От якраз, відповідно, захистились, вдало захистились військовим шляхом. Да? Ну і це і та, також про такі дії руйнівного характеру. Ну, і будинок профсоюзів, і взагалі поточна наша ситуація з двадцять четвертого лютого, коли область е, відбилась. Ну, хоча до самої Одеси і не дійшли, на щастя. Ну, але там і П В О і так далі. Ну, одним словом, от, бачите? От і лютують через те, що не, не дісталась їм перлина у моря, так? Ой же ж, Боже, відбиті створіння. Ну, гаразд, давайте по Миколаєву подивимось. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чому росіяни так е, зляться, так ненавидять Миколаїв і Миколаївську область? Хай скажуть, воно неправда. Перт. Лагус перевернутий. Манас перевернутий. О, тут взагалі весело. Що у нас тут? Перт, Лагус перевернутий, Манас перевернутий. Ну, ось, ось ріг достатку, бачите, розуміють, що Миколаївська область у нас е, багата. Ну, тут і аграрний сектор, тут і порти, відповідно, і підприємства і так далі. Да? Через те й лютують. Е, ось Лагус перевернутий, Манас перевернутий. Оце, оце ухід в кращий світ. Відповідно, Миколаївська область відбилась від росіян, так? І на даний момент повністю вже вся звільнена, так? Давно вже, в принципі, вся звільнена. Ну от, відповідно, відбились, відбились, там полягло багато росіян, от вони і лютують через те тепер. От і все. Ну і я ж кажу, да, наш ріг достатку хочуть попсувати. Ну, в ідеалі захапати собі, але, що називається, обламайтесь, ну, а не, як не з'їм, так понадкусюю, да? Ну, це от якраз із тої опери. Якось так. Ну, не, не очевидно, але цікаво. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!